сьомого лютого з робочим візитом до Подільської громади завітали народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Колебошин, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко та депутат Одеської обласної ради Олександр Маланюк. Під час зустрічі обговорювали важливі питання розвитку громади, зокрема відновлення інфраструктури, забезпечення безпеки в сучасних умовах, а також підтримку освіти й спорту. Окрему увагу приділили важливості співпраці між місцевою, обласною та державною владою для ефективного розв'язання нагальних потреб громади. Делегація оглянула навчальні заклади, де вже реалізовано чи тривають роботи з будівництва захисних споруд. Зокрема, у ліцеї номер шість продовжується монтаж модульного укриття, а в ліцеї номер три ведеться зведення споруди цивільного захисту. Також учасники відвідали земельну ділянку на міському стадіоні, де планується побудова захисної споруди для ліцею номер п'ять. Це дозволить реалізувати одне з головних завдань, що має на меті подільська влада, з урахуванням наявних можливостей, а саме забезпечити заклади освіти необхідним укриттям та створити безпечні умови для учнів і педагогів. У ліцеї номер чотири відбулася робоча зустріч з освітянами громади, де обговорювалось питання оптимізації мережі закладів освіти та реформи старшої профільної школи. Управлінням освіти було презентовано реалізацію цих ініціатив шляхом реорганізації закладів освіти та створення мережі закладів профільної середньої освіти Подільської громади. Дана мережа і план реформування шкіл Подільська були затверджені на рівні Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації і рекомендовані до реалізації. Слід зазначити, що вищевказана реформа дозволить старшокласникам відразу обрати необхідний їм профіль навчання, щоб у майбутньому їм було легше і комфортніше отримати вищу освіту і максимально реалізувати свій потенціал у дорослому житті. Народний депутат Сергій Колебошин уважно вивчив презентацію і повністю підтримав запропоновані рішення, а також детально розповів про зміни в законодавстві та інновації в освітній галузі та відповів на ключові питання педагогів, керівників закладів освіти.
Ціль сьогоднішнього візиту – це саме інспектування всіх е, об'єктів, які будуються за кошти обласного бюджету, е, також розгляд питань, е, пов'язаних з будівництвом майбутніх е, сховищ цивільного захисту, які е, наразі Подільська громада подала через систему ДРІМ. І чекаємо розгляду на міністерстві і погодження щодо виділення державних коштів на реалізацію цих проєктів. Ну і, звісно, саме найголовніше питання, яке сьогодні було піднято на робочій зустрічі з нашими освітянами, це реформа старшої профільної школи, це оптимізація мережі. Сьогодні управління освіти і гуманітарної політики презентувало бачення громади, бачення управління освіти, поспілкувалися з представниками, з нашими освітянами, директорами, заступниками з навчальної частини, обговорили Такі дуже важливі питання, гострі, які наразі стоять у батьків, у вчителів, да, у нас як у власників, у засновників.
На експертну думку заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергія Колебошина, запропонований план реформи у Подільській громаді є правильним, і він рекомендував розпочати впровадження реформи закладів освіти Подільська вже в двадцять п'ятому році для безпроблемного і комфортного переходу для учнів, і щоб в майбутньому Подільськ мав на своїй території академічні ліцеї. Тобто Подільськ вже готовий до реалізації державної освітньої стратегії. Делегація не змогла пройти повз спортивної зали ліцею номер чотири, де відбувався захід з підведення підсумків другого етапу змагань в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги та виступи команд з черлідингу. В продовження розмови про старшу профільну школу та формування мережі академічних ліцеїв делегація оглянула приміщення Центру для вивчення предмету «Захист України». Слід зауважити, що відповідно до норм чинного законодавства такі центри створюються при академічних ліцеях, що дає можливість в сучасних умовах з новим устаткуванням вивчати такий життєво важливий предмет. Ремонт приміщення центру здійснено за кошти громади, а частину необхідного обладнання закуплено завдяки державній субвенції. Починаючи з першого вересня двадцять п'ятого року, предмет «Захист України» буде викладатись виключно в відповідному центрі. Завершальним пунктом робочого візиту став ліцей номер один, найбільший заклад освіти громади. Тут делегація ознайомилася з результатами впровадження швейцарсько-українського проєкту в межах програми «Десайт». Також делегація відвідала земельну ділянку, відведену для будівництва захисної споруди цивільного захисту, яке фінансуватиметься з державного бюджету. Цей проєкт вже включено до державної цифрової системи ДРІМ. Цей візит наголошує на необхідності вдосконалення умов навчання та забезпечення безпеки, а також посилення взаємодії між місцевою, обласною та державною владою для успішної реалізації ключових проєктів, що сприятимуть розвитку нашої громади.